Від імені особового складу відділу охорони та протиповітряної оборони дякуємо громадській організації «ЛАД» за постійну підтримку та допомогу. Ваша турбота, тепло і віра в нас додають сил щодня. Разом ми наближаємо перемогу. Слава Україні!
Передаємо гелі для душу від Асоціації українців у Фінляндії, вітаміни для вагітних, диклофенакова мазь. Дякуємо Житомиру Хаб, Умань Пиво дякуємо за колу, Новій пошті дякуємо за пакувальні матеріали, Данії за посуд, а також їжу.
Леночка от Новой пошти.
Допомога для частини.
Волонтерський штаб «ЛАД» передає чергову допомогу гуманітарну прикордонникам. Дякуємо нашим партнерам в Україні. Це Уманьпиво, Житомирхаб, Нова пошта компанія, а також нашим партнерам з Данії, Фінляндії і іншим.
Від імені Державної прикордонної служби України висловлюю подяку громадській організації «ЛАД» та її партнерам.
Слава Україні!
Героям слава!